Всім привіт! Мене звуть Ірина Перегуд, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Податкова вимагає від ФОПів на 2% подання уточнюючої декларації за грудень 2022 року з заповненим рядком 4. Крім того, багато ФОПів на 2% помітили, що в кабінеті платника податків зникли нарахування єдиного податку 2% також за грудень 2022 року, через що виникла переплата на цю суму. Тож давайте розберемося, що робити у цій ситуації та чи потрібно все-таки подавати уточнюючу декларацію. На екрані ви бачите повідомлення, яке надійшло від податкової багатьом з ФОПів на 2%, де вони просять подати уточнюючу декларацію з заповненими рядками 4, 5, 6, 7. Одразу хочу сказати, що це повідомлення інформативне, а не офіційний лист податкової. Давайте розберемось, що сталося. В самій декларації щодо заповнення четвертого рядку є протирічні примітки. Примітка номер 2 каже про те, що весь розділ 2 заповнюють тільки ті платники єдиного податку, які є власниками, орендарями, користувачами на інших умовах земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, у яких виникає обов'язок подавати додаток 1 до декларації із розрахунком загального мінімального податкового зобов'язання. При цьому в примітці 3 вказано, що рядок 4 підлягає обов'язковому заповненню за грудень відповідного поточного року. З чого можна зробити висновок, да, тут нічого не вказано, що це для всіх ФОПів він є обов'язковим. Але коли в січні 2023 року звертались до контакт-центру податкової з питанням, чи потрібно заповнювати четвертий рядок, відповідь була «не потрібно, якщо у вас немає земельних ділянок». Друзі, ще більше корисної інформації по обліку та податкам ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Щотижня підбираємо для вас актуальну тему та розбираємо, як правильно працювати з нововведеннями. Не гайте часу, реєструйтеся зараз за посиланням в описі та ведіть свою бухгалтерію без помилок. Також цікавий момент, що нарахування зникли тільки в тих ФОП, які разом з декларацією подавали додаток з ЄСВ. Якщо ФОП протягом всього 2022 року не нараховував та не сплачував ЄСВ і, відповідно, не подавав цей додаток, то нарахування єдиного податку в нього залишились на місці. Один з ФОПів, з яким я співпрацюю, в 2022 році був також найманим працівником. ЄСВ не нараховував, не сплачував, додаток з ЄСВ не подавав. Нарахування є, переплати не виникло, і на сьогодні теж вона там присутня. Присутні ці нарахування. Ще можу додати, що в юросіб, які перебувають на 2%, також немає цієї проблеми. І ці моменти ніяк не пов'язані саме з заповненням чи не заповненням рядку 4. Бо ні ЄСВ, ні статус юрособи на нього ніяк не впливають. Через такі моменти складається враження, що все ж таки ця проблема – це технічний збій в кабінеті платника податків. До речі, про те, що важливо регулярно перевіряти у своєму електронному кабінеті платника податків, ми розповідали у цьому відео. Рекомендую подивитися, щоб бути впевненими, що ваша звітність та податки в порядку.
Але все ж таки, що робити тим, в кого зняли нарахування 2%? І чи починати хвилюватись тим, в кого ні? Чи, можливо, їм теж знімуть пізніше? На даний момент більшість ФОПів і бухгалтерів були у стадії очікування роз'яснень від податкової і поки не поспішали подавати уточнюючі декларації. І от нарешті з'явилось роз'яснення в ЗІР від ДПС, що все ж таки треба подавати уточнюючий розрахунок. В ньому податкова посилається якраз на примітку 3 до декларації. Водночас податківці наголошують, що додаток 2 відомості про суми нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску не формуються у складі декларації з типом уточнююча, якщо раніше задекларовані у додатку 2 грошові показники, суми нарахованого єдиного внеску та реквізити не змінюються. Ми по деяким ФОПам вже подали уточнюючі розрахунки. Вони прийняті і нарахування знов є в кабінеті, тим числом, коли ми їх подали. Далі вам покажу, як таку уточнюючу декларацію заповнювати. Заходимо в кабінет платника податків, обираємо ведення звітності і обираємо потрібний нам період. Це грудень 2022 року. Створити. Тут обираємо прибуток, буде легше знайти потрібну форму. Податкова декларація платника єдиного податку третьої групи на період воєнного стану. Беремо стан документа уточнюючий, да, період грудень 2022 року. Номер не міняєте. В мене вже такий великий, тому що я сьогодні декілька разів створювала. Перевіряйте обов'язково код ДПІ, що у вас стоїть правильна податкова, бо так само злетіли адреси, якщо ви не оновлювали через 5DR, то тут може стояти ваша якась дуже стара адреса, відповідно стара податкова. Додатки не заповнюємо. Додаток 1, додаток 2 ми не включаємо, тому що мінімального податкового зобов'язання немає, да, бо нема землі. І з ЄСВ ми також ніякі зміни не робимо, там все лишається так само. Створити. Перевіряємо, що у нас форма уточнююча, податковий звітний період 12 місяць 2022 року, податковий звітний період, який уточнюється, теж 12 місяць 2022 року. Далі перевіряємо так само, податкова тут же підтягнеться правильно, яку ви обрали, але податкова адреса може відображатись ще якась стара, але це один з обов'язкових реквізитів декларації, тому, будь ласка, уважно перевіряйте, що тут стоїть актуальна адреса, яка у вас зараз, за якою ви зареєстровані як ФОП. Пишемо обсяг доходу, да, рядочок 1, наприклад, такий. Сума податкових зобов'язань, рядочок 2.
Так, далі, в другому розділі в рядку 3 у нас немає нічого, да, бо у нас немає земельних ділянок. В рядок 4 ми пишемо те саме, що у нас в рядку 2, да, бо тут рядок 2 плюс рядок 3 вказуємо в рядку 4. Далі, в третьому розділі, дуже уважно, будь ласка, в п'ятому рядочку сума єдиного податку за даними раніше поданої декларації, що уточнюється, тобто рядок 2 або рядок 4 декларації, що уточнюється. Ми зараз уточнюємо рядок 4, і в нас був 0, да, в попередній декларації, в звітній, бо ми нічого там не вказали. Тому тут у нас буде 0. Уточнена сума податкових зобов'язань за податковий звітний період буде 200, те, що ми мали вказати в четвертому рядку. І, відповідно, чи 7, чи 8 нам заповнювати рядок, заповнюємо рядок 7, бо рядок 6 більше рядка 5. І сюди включаємо 200. Все. Далі нічого не відмічаємо, бо додатків у нас немає. І дата, наші дані залишаються. Натискаємо «Перевірити». Тут будьте, будь ласка, уважні, форма не працює на авторозрахунок, перерахунок, тому навіть якщо ви вкажете якусь суму неправильну і напишете, хоч так написати, по-перше, воно не переноситься в наступні рядки, і знов натиснете «Перевірити», воно вам все рівно скаже, що все добре. Все, зберігаємо. Якщо ви вже впевнені, що все добре, натискаєте «Так, підписати», натискаєте «Так, відправити». Я не натискаю, бо зараз відправляти не буду. Це можна зробити також тут з розділу ведення звітності. Потім перевіряйте, як вона прийнялась у вас, чи все добре, і що відображається в кабінеті платника податків, да, після подання цієї декларації. І розкажіть, будь ласка, в коментарях, яка ситуація у вас, що кажуть ваші податкові, яке рішення прийняли ви, подавати чи не подавати уточнюючу декларацію. А я з вами прощаюся до наступного випуску. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Та ставте лайк, якщо інформація була корисною. До побачення!